Побачили в електронному кабінеті борг з єдиного податку та Є С В? А чи треба платити? Пишіть у коментарях. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Іриною Губіною та командою Семінар.ком. Як тільки но розпочався воєнний стан, наші законодавці почали робити все, щоб трошечки спростити існування підприємництва в тому числі. І дуже швидко були прийняті відповідні норми податкового кодексу, які дозволили із першого квітня дві тисячі двадцять другого року платникам єдиного податку ФОПом першої та другої групи не сплачувати єдиний податок. Хочу зазначити, що ця норма в податковому кодексі вона була абсолютно безумовною. Тобто рішення приймали самі платники єдиного податку, і це рішення воно нічим не було обумовлено, незалежно від наявності діяльності, наявності грошей, просто рішення не сплачувати податок. Також в цій нормі зазначалося, що такі підприємці, хто не сплачує податок, може не подавати за відповідний період податкові декларації. Аналогічна норма, згідно із змінами, з'явилася у законі про Є С В, де також абсолютно безумовно було прийнято рішення і надано право, зокрема ФОПам, не сплачувати Є С В з першого березня дві тисячі двадцять другого року на період воєнного стану та протягом дванадцяти місяців після припинення або скасування воєнного стану. І все було б добре, якби податкова не почала займатися творчістю. Десь у середині року почали з'являтися звернення від підприємців про те, що у них в електронному кабінеті з'являється якийсь уявний борг. Більш того, місцеві податківці настоювали на тому, що сплачувати єдиний податок підприємцям першої та другої групи треба обов'язково. До речі, хочу продемонструвати такий образчик думки податкової служби наразі на слайді, де ми бачимо, що окрім тих вимог, які є в податковому кодексі, місцеві податківці прописали той факт, що не сплачувати єдиний податок можна лише за умови нездійснення підприємницької діяльності, а несплата податку, вона призводить до нарощування податкового боргу, і цей борг необхідно сплатити. Більш того, було зазначено про те, що сплата податків – це є наш спільний крок до перемоги. Що сталося з цим роз'ясненням? Хочу сказати, що наразі воно відсутнє на відповідній сторінці. Стоїть інформація, сторінка чотириста чотири. Це сталося через це, що таке роз'яснення набуло розголосу, і Державна податкова служба звернула на це увагу. І отже, хочу поділитися тією оновленою позицією Державної податкової служби, яка є наразі в ЗІРі. Ми знаємо всі, що ми завжди рівняємось на таку позицію, тому що вона є висловом офіційної думки податкової. Отже, наразі стосовно сплати єдиного податку маємо інформацію про те, що немає жодних умов через які платники єдиного податку першої та другої групи можуть не сплачувати єдиний податок. Це є їх власне рішення. Так само і заповнення декларації. Не сплачуєш податок, не заповнюєш і не подаєш декларацію. Симетричне роз'яснення з'явилося і щодо Є С В. Приймаєш рішення не нараховувати і не сплачувати, відповідно не заповнюєш Є С В додаток до своєї декларації. Ну а що стосується думки хмельницьких податківців, у листі на запит народного депутата, який з'явилися на початку листопада, податкова зазначила те ж саме, що і було зазначено в ЗІРі, із посиланням на ЗІР, що підприємці першої та другої групи можуть не сплачувати єдиний податок. Ну і згадали вони про свій власний лист до місцевої податкової, яким вони вимагали привести свої роз'яснення у відповідність із чинним законодавством. Отже, зникнення роз'яснення на сайті Хмельницької податкової, воно обумовлено безпосередньо вимогою Державної податкової служби. Також хочу поділитися висновком, який наведений у листі у відповіді на запит депутата стосовно того, що не буде жодної відповідальності за несплату єдиного податку на період воєнного стану. Такої фрази в ЗІРі немає, і це є дуже класна думка, тому той факт, що у вас в електронному кабінеті нарощується борг, це, ну, власне, є тільки вади програмного забезпечення. Отже, виходячи з цієї ситуації, раджу вчиняти наступне. По-перше, самостійно вирішувати, чи сплачувати єдиний податок, чи Є С В. Ця несплата може бути обумовлена абсолютно нічим, тобто немає жодних підстав, діяльність є, не є, гроші є, немає, просто це є відповідне рішення ФОПа. А також не треба підтверджувати можливість чи неможливість сплати єдиного податку чи Є С В, тому що, ну, взагалі-то існує відповідна процедура щодо можливості несплати податків, але це не стосується ФОПів на першої і другої групи. І що найголовніше, такі пільги, вони не є відстрочкою. Коли закінчиться воєнний стан, ми не маємо, не маємо обов'язку за весь період воєнного стану заплатити податок. Також треба розуміти, що несплата Є С В тягне за собою відсутність пенсійного стажу та стажу в системі соціального страхування. Ну а те, що стосується вирішення проблеми автоматичного нарахування, це, напевно, буде вирішено через подання декларації. Отже, не подання декларації або подання декларації із вказанням нульових нарахувань за період воєнного стану призведе до того, що, власне, ми будемо мати просто переплату по єдиному податку, якщо дійсно ми його сплачували. А ну, якщо ми не сплачували, то пуста декларація за період воєнного стану призведе до того, що наші нарахування зайві будуть скасовані. На цьому ми завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас.
Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики і інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити, ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар.ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові і корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!